Є стосунки, а є любов. Стосунків мільйон разів більше, ніж любові. Все, що здається любов'ю, тим замиленим і тисячу разів повторюваним словом, котре вимовляється без жодного сумніву на весіллях і усіляких родинних заходах, здебільшого виявляється саме стосунками. Сімейними, дружніми, скандальними, сталими, прагматичними, швидкоплинними, благородними, брутальними, обридливими, діловими, партнерськими, високими і низькими, важкими і легкими, зацикленими, егоїстичними, виваженими, нудними, буденними. А любов є просто любов'ю. Вона не потребує епітетів. Її сенс може розкритися лише обраним. Він не залежить від чогось зовнішнього. Любов – це дар, котрий живе всередині кожного, але може ніколи не розкритися. Так і лишається до кінця життя якоюсь мізерною, зіщуленою, навіть зайвою клітиною. Адже жоден промінь не освітив її, не дав їй життя, не окропив живою водою. Стосунки тривають. Любов живе. Вона завжди свіжа, її неможливо замулити ніякою буденністю. До любові неможливо звикнути. В цьому і полягає перевірка, що ти маєш – любов чи стосунки.